Державна екологічна інспекція України повідомляє, що з шістнадцятого по двадцять шосте грудня російська агресія завдала довкіллю збитків на суму понад п'ятдесят сім з половиною мільйонів гривень. Такі цифри розраховані відповідно до методик, які визначають розмір шкоди, завданої поземельним, водним ресурсам та атмосферному повітрю. Відтак, загальна сума збитків забруднення ґрунтів та засмічення земель становить понад вісім мільйонів триста тисяч гривень. На дев'ять мільйонів триста тисяч гривень країна-агресор завдала збитків атмосферному повітрі. А за забруднення, засмічення водних ресурсів розрахована шкода близько сорока мільйонів гривень. Більше тридцяти дев'яти мільйонів із яких розраховано спеціалістами Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу. Внаслідок атак ворожих дронів «Камікадзе» було пошкоджено ємність із рослинною олією ТОВ «Евері», внаслідок чого відбувся витік олії на територію підприємства та поза нею. Також було потрапляння рослинної олії до акваторії Бузького лиману в районі причалу номер нуль, площа забруднення якого склала близько сімсот п'ятдесят квадратних метрів. Також внаслідок пожежі відбулося забруднення атмосферного повітря. Згодом фахівцями було виявлено пляму соняшникової олії нижче за течією в районі Нижнього Сіверського маяка, площа якої склала більше трьох тисяч квадратних метрів. За результатами лабораторних досліджень виявлено перевищення вмісту жирів у п'ять з половиною та п'ятнадцять разів. Нагадаємо, що за десять місяців російська агресія завдала збитків українському довкіллю на суму понад один трильйон п'ятсот сорок два мільярди гривень. Працюємо на перемогу. Кожен на своєму фронті.